Дивувати мене вас, друзі, нічим. Впевнена, що помідорки зростають в вашому садочку на вашому городі. Впевнена, що і перчик у вас теж є. У мене трошки нахилився після буревію, попідв'язувала. Огірочки теж маєте? Достатньо. От в мене ось такі, дивіться. І вже ось, ось такі височенькі, бачите? Вже можна навіть просто підійти і отак от ам, і схрумати огірок. А от те, що мені дуже сподобалося в цьому сезоні, хочу з вами поділитися. Минулоріч фірма Agros подарувала мені ось таку плівочку для городини. Ось вона, дивіться, з отворами. Отакі отвори, ось вони. По всій плівочці, бачите? Ось і ось. Минулоріч у мене не було можливості її використати, тому що в нас не було ще постійного місця перебування. В цьому році ми придбали нову ділянку, і вже мені хотілося облаштувати міні-городик, щоб вже була власна городина, щоб помідорки, огірки і перчики, щось було таке, щоб вже ми могли смакувати в цьому році. І в нагоді мені прийшлася ця плівочка. Дивіться, розстілила її, розсаду посадила, перчик, помідорки, все посадила ось ці отвори. Ось, бачите, ось перчик зростає в цих отворах. Крапельний полив в мене проведений так, що шаг там тридцять сантиметрів, саме такий шаг між дірочками в цій плівочці. Бур'янів зовсім немає. Друзі, ви знаєте, хто з нами на каналі, що в нас купа роботи по облаштуванню нової ділянки. І мені взагалі немає часу, в мене немає часу, щоб я ще приділяла бур'янам на своєму городі. Дивіться, я дуже задоволена, тому що, ну, от тільки тут мені е, треба прибирати бур'яни, скажу вам чесно, іноді навіть використовую гербіциди, бо біля паркану тут не зашкодить. А городина в мене чиста, і дивіться, яка вона, е, е, ну, непогана, мені так здається, зростає. Помідорки ще дозрівають. До речі, чим підживлюю свої помідорки? І огірки, і перчики. У мене є ось таке гарне добриво, ось дивіться. Тут всі фази, дуже зручно. Якщо потрібен бор, використовую бор. Якщо потрібні, потрібні інші мікроелементи, застосовую інший пакуночок. І чередую, друзі. Одного тижня ось таким підживлюю, огірки, помідори, ось таким добривом. Наступного тижня використовую ось такий, щоб і органіка була, і мікроелементи поступали до моїх огірків, помідорків, перчиків. От, друзі, <laughs> сподіваюся, наше відео буде вам корисним. Плівочкою дуже задоволена.